Всім привіт! Знаєте, всі імперії, вони розпадаються. І Бог про це показав, що народи, етноси, різні мовні групи, вони не можуть змішатися так, щоб злитися. Все одно є тенденція на розпад цих всіх імперій. І Бог це показав в книзі пророка Даниїла, ось, що в кінці, врешті-решт, буде час після світових імперій, час розділених держав. І ми сьогодні живемо в такий час, ось, що 100 років тому була купа імперій в Європі, там австро-угорська, німецька, французька, британська, російська. І сьогодні це все розпадається. Тобто ці всі <laughs> етноси, вони, скажімо так, переможуть імперії, врешті-решт. Але оцей час розділених, скажімо так, держав, Біблія говорить в книзі пророка Даниїла 2:44, Бог поставить царство вічне. Тобто це говориться про друге пришестя Христа, яке близько.